Мішок зі сміттям та гумові покришки із дна річки Ворскла за 1,5 години прибирання дістали полтавські водолази. Так розчищають водойму біля пляжів.
В мішок я збираю різноманітний мусор типу бутилки, стекляні, пластмасові, камні, гілля і все тому подібне, що може спричинити ушкодження відпочиваючих.
Цей пляж у Подільському районі Полтави – один із чотирьох, біля яких мають розчистити дно річки. Працюють водолази по троє.
У нас є працюючий водолаз, який знаходиться під водою, я обезпечуючий. Направляю водолаза вліво-вправо. Ще один водолаз знаходиться там.
Напрямок руху показують спеціальними сигналами.
Зараз він йде вправо, зараз буде вліво. Все, зараз він буде йти вліво.
Перший раз я вже набрав повні руки, повний мішок, я вже далі не міг рухатись по дну. Я йому дав запасний сигнал, він мене підняв, я весь мусор дістав з води і продовжив, так же продовжив пошук.
Чистять Ворсклу, аби підготувати її до наступного купального сезону.
Сьогодні безпосередньо ми починаємо працювати в межах найбільше місць масового відпочинку, це в міських пляжах, які закріплені за комунальною організацією безпосередньо. І плануємо закінчити тиждень-два.
За словами Євгена Савчука, як і торік, купальний сезон планують розпочати 4 червня, а завершити 15 вересня. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.